Якщо у вас на руках є типовий проект, або ви маєте просто ескізний проект і хочете побудувати будинок і не знаєте, який вибрати вам фундамент саме для вашої ділянки, в мене є така послуга, як консультація по вибору фундаменту. Це може бути як просто усна консультація, вона буде дешевше, а може бути консультація, яка супроводжується детальними кресленнями для будівництва фундаменту. І ось коли ми будуємо з вами вже сам фундамент, нам потрібно зробити наступну роботу. Перше, що ми робимо, це ми узгоджуємо з вами сам цокольний вузол, де ми показуємо повністю утеплення, пару, гідроізоляції, показуємо відмітки, відмітка вашої ділянки, відмітка вхідної площадки, чиста відмітка підлоги вже в самому будинку, конструкція підлоги будинку самого, де нам потрібно правильно зробити гідроізоляцію, як її потрібно склеїти з гідроізоляцією основною, яка йде по підлозі, і так далі, багато моментів по внутрішній, зовнішній засипці зворотні. І тоді я вже виконую робочі креслення для фундаменту. Перший аркуш – це у нас розбивка будівельних вісей, щоб ми могли їх розбити і до них вже потім в подальшому прив'язуватись. Якщо у вас дані вісі є в проєкті вашому ескізному, я просто їх переношу, не міняю і до них вже прив'язуюсь. Тобто подальші конструкції, вони у вас будуть актуальні з прив'язкою до даних осей. Наступний аркуш – це плани конструкції, це план, наприклад, в даному випадку фундаментної стрічки, 3D-вигляд самої стрічки фундаментної, посадка – це опалубочні розрізи, потім у нас йде прив'язка гільз для проведення комунікацій. Любі гільзи, які я даю в проєкті, вони повинні потім узгоджуватись з проєктом самих інженерних мереж, оскільки я не являюсь спеціалістом по інженерних мережах, тому потрібно потім їх буде узгодити. Можливо, ті, хто вам будуть робити проєкт інженерних мереж, скажуть, що якась гільза має бути передвинута вправо чи вліво, але в основному я вам скажу так, що з практики всі гільзи, які я даю в проєкті, їх максимально достатньо, тому що я ще й даю резервні. Вони не послабшують сам фундамент, вони там це не дорожче кусок труби поставити пластикової в саму стрічку, і потрібно вам, ви розкопали і провели собі комунікації. Тому план гільз в мене є в фундаменті, показано детально, якщо гільза проходить під, наприклад, у вас йде водопостачання, гільза проходить на глибині промерзання, вона проходить під вашою стрічкою, які є рекомендації, і якщо ми проходимо через стрічку, наприклад, та ж сама каналізація, теж я показую, як це повинно проходити. Далі у нас йде план плити фундаментної, якщо вона у вас є, і теж з прив'язкою всіх вертикальних гільз, які йдуть в плиті. Потім план армування самої стрічки з 3D-схемою армування для наглядності. Йдуть детальні вузли по армуванні, специфікація бетону, арматури і утеплювача. І потім йде вже в мене армування самої плити, яка йде по стрічці в даному випадку. Тут у нас йде перший шар нижньої сітки, ми ось так в такому напрямку розкладаємо арматуру. Потім ми приступаємо до поперечної розкладки арматури, тобто другий шар нижньої сітки ми розкладаємо ось таким чином. Потім між арматурою ми ставимо ось такі фіксатори.
Після того ми розкладаємо перший шар арматури верхньої сітки і другий шар арматури верхньої сітки. Також рахуємо специфікацію бетону, арматури на плиту і скільки нам потрібно утеплювача. Фундамент може мати і інший вигляд, не обов'язково, наприклад, кесонний фундамент. Фундамент може бути з фундаментних блоків. По суті, схема така ж сама, просто будуть інше наповнення. У нас йде план розбивки будівельних вісей, план подушки під фундамент, план стрічки, верніше траншеї, план армування самої подушки, план розкладки фундаментних блоків, кількість фундаментних блоків, план монолітного поясу по фундаментних блоках і 3D-схема для наглядності, схема прокладання комунікації, загальні рекомендації, детальні вузли по армуванню фундаменту і специфікація бетону, арматури і утеплювача на даний фундамент. Також іноді виходить так, що фундамент складний, і в мене кількість аркушів по фундаменту виходить більше, ніж навіть тих проєктів, які до мене приносять на аудит, щоб я подивився. Наприклад, в даному фундаменті в мене йде 16 аркушів формату А3. Ну, ви скажете, що можна десь було, можливо, компактніше все оформити. Можливо, ну, на один аркуш було б менше, але все ж таки це немалий об'єм з того, що я можу, в мене є з чим порівняти. Тут та ж саме у нас іде, до речі, це проєкт, фундамент з проєкту ДТ2, кому цікаво, може його придбати за посиланням під відео. У нас йде план розбивки осей обов'язково, потім план траншеї. У нас, бачите, план траншеї йде на різні відмітці сама траншея, і ось тут я показую в 3D додатково, як це все виконується, щоб було зрозуміло при будівництві. Потім план самої стрічки фундаментної, план стрічки з утепленням. У нас стрічка має також різну висоту, низ і верх стрічки є різний на прибудові, на терасі, на вхідній площадці, на основному будинку, тому тут для неї я виділив два аркуші. Потім у нас йде план гільз для прокладання комунікацій, потім йде схема армування самої стрічки фундаменту, знов схема армування стрічки фундаменту, 3D схема вигляд загальний самого арматурного каркасу. Потім у нас іде план фундаменту. Бачите, у нас фундамент тераси холодної вхідної площадки і прибудови відділений терморозривами повністю від будинку. Потім план гільз в даній плиті і схема самого армування, яку я вам показував в попередньому проєкті. Два аркуші це на нижню сітку, один аркуш йде на фіксатори між сітками і два аркуші це верхня сітка, специфікація бетона і арматури по даному проєкті. З приводу самої Самої плити теж вам <clears throat> покажу, що самі терморозриви можуть бути різними. Вони можуть бути суцільними. Це все залежить від того, як в нас формується фундамент тераси і вхідної площадки. В даному випадку в мене стовпчатий фундамент під терасу і під вхідну площадку, і тут в мене суцільний йде розрив, терморозрив між фундаментами, але з'єднані ось ці балки, вони з'єднані повністю. Якщо ми подивимось на переріз, ось ми можемо на перерізі бачити, що в нас плита розірвана між основним фундаментом, а сама ось балка, вона з'єднана повністю з нашим основним фундаментом. Деталі багато, немає за скільки за років майже вже 17 я проєктую фундаменти, не було ні одного одинакового проєкту фундаментів. Всі проєкти, вони абсолютно різні, абсолютно індивідуальні, тому потрібна вам консультація, звертайтесь, допоможу. Всі деталі є на моєму сайті.